Да? Чому дурні дівчатки от будуть вигравати? Да? Е, і е, не тому, що вони дурні. М-м. Е, також не тому, що вони перфекціоністки. М-м. Не тому, що вони перфекціоністки. І е, оці дівчатки, вони ж не думають: Боже, а якщо я йому щось скажу не так, а як же ж, я ж не буду виглядати ідеально? От ти скажи такій перфекціоністці розказати мою історію про воші. Вона її тільки почує, вона покрасніє, позеленіє, випаде в осадок, і ми її повеземо в психушку. Щоб вона тільки представила, щоб вона тільки уявила. А вона взагалі не переживає, що вона виглядає якось не ідеально. Да? Вона просто робить те, що треба. Робить те, що треба. Вона буде фліртувати, вона буде з ним гратися. Вона не боїться помилятися, вона не буде боятися, що вона вильє, блядь, на себе чи на нього борщ, блядь. Потім заставить його той борщ, блядь, з неї їсти, з її, блядь, плаття, понімаєш? І він буде їсти радісно і реготіти, салом закушувати.